Отже, вираз «останнє китайське попередження» видозмінюється. Тепер це останнє американське попередження, так?
Я б сказав, все-таки трампійське.
Трамп дав 2 тижні, ще 2 тижні. Що має відбути за 2 тижні? Чому 2 тижні? Оце цікаво, та? Ну, але тим не менш, даний ще якийсь термін для Путіна, потім знов продовжить, чи як це варто розуміти? Це ви лапшу знімаєте із вух?
Зняли трампійську лапшу, або як там, спагетті з вух, і починаємо <laughs> да, макаронні вироби.
Макаронні вироби.
Починаємо аналізувати об'єктивну ситуацію, чи є якісь передумови. Не звертаючи увагу на ці численні заяви, які постійно протирічать одна одній, кількість червоних ліній в голові Дональда Трампа, воно зміщується з плином часу. Ця червона лінія. Оці 2 тижні, вони так раз, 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 раз. День минув, 2 тижні перемістилися. А головна річ полягає в тому, що, ну, між іншим, приємно здивований, що нарешті і Зеленський не бачить миру в очах Путіна. А Путін, на жаль, успішно продовжує реалізовувати ту свою стратегію, про яку попереджали багато українських різних людей, експертів, фахівців. Здебільшого це ті люди, які були або безпосередньо залучені до процесу мінських переговорів, або уважно слідкували за цим процесом. Стратегія Кремля, вона і тоді, і зараз залишається незмінною. Втягнути опонента в тривалі, абсолютно безсенсовні, порожні за змістом переговорні процеси і разом з тим не погоджуватись на зупинення вогню. Тобто будуть тривати активні бойові дії. На жаль, треба чесно визнавати зараз для Росії, хоч і з величезними втратами, але щодня є якийсь успіх, і це відбувається доволі тривалий проміжок часу. Це, відповідно, Путіну абсолютно плювати там на втрати кожного дня по тисячі цих своїх орків. Головне, іде процес в потрібному напрямку, тренд загальний. Це його надихає. Він бачить і вірить щиро в успіх. Тому ніякої зацікавленості в припиненні бойових дій немає. І вони про це чесно кажуть, що дуже дивно для росіян.
А ви ж любите оце дивитися російську пропаганду і відстежувати її?
Ну, любите, це гучно сказано.
<laughs> Ну, добре, це був сарказм <laughs> з мого боку. Ну, але ви відстежуєте її. От яке у вас враження складається, навіть от поза пропагандою, але загалом по їхній ситуації? Вони більше демонструють оцю готовність там далі воювати, чи це насправді можливості дозволяють?
100%. Насправді дозволяють, на жаль. Це абсолютно об'єктивно. З кількох причин.
Причина, мабуть, перша і найголовніша – це наявність в Росії відвертого диктаторського режиму. Дійшло вже до того, позавчора, здається, позавчора чи 2 дні тому, в Держдуму внесли законопроект про внесення змін до закону щодо іноагентів. Є в них такий, да?
Угу.
То тепер вони пропонують оголошувати іноагентами всіх тих, хто дає інтерв'ю тому, хто вже оголошений іноагентом. Не просто,
Тобто іноагент покусав когось, і той став іноагентом.
да, покусав все навколо, да. А разом з тим там починаються в Держдумі змагання в середовищі, як їх ще називають, чи ідіоти, чи турбозет-патріоти. А там вже починаються тези про те, що 12 років за фальсифікацію, чи як там у них називається, дій російської армії, це маловато, треба збільшувати покарання. І отих всяких язикатих, які ходять по там різним дождям, їм теж треба не просто оголошувати іноагентами, а давати терміни ув'язнення. От така атмосфера там гуляє. Це, ну, якщо чесно, це призводить до певної мобілізації. З одного боку, дебілізації населення, а з іншого боку, мобілізації населення. Бо пропаганда дійсно, ну, доволі суттєво впливає, дуже суттєво впливає на глибинний русський народ. Це одна причина. Причина друга. На жаль, низький рівень ефективності всіх тих санкцій, які наплодили починаючи з 2014 року. І я ніколи не приховував свого ставлення до цих пакетів, чергових пакетів, які оголошує Європейський Союз, Сполучені Штати. Бо вже як мінімум роки три я постійно роблю акцент на тому, що треба не плодити нові пакети, а треба домогтися ефективного виконання тих, які вже введені. Навіщо, який сенс плодити нові, якщо попередні ігноруються, не виконуються, порушуються? Ну, зараз є в мене певне сподівання, що ота антиросійська більшість, яка сформувалась, думаю, вже в обох палатах американського парламенту. Я маю на увазі отой законопроект по так звані зубодробільні санкції проти Росії. Двопалатна підтримка, двопалатна ініціатива в пику Трампу. То у мене є стійке відчуття, Що там, здебільшого, там мова йде саме про вторинні санкції. Тобто,
Але я дещо скептична щодо цього законопроекту.
а я навпаки, я оптимістичний.
Ну, вони ж, цей законопроект стосується не так Росії, як країн, які купують російські, так?
Це є вторинні санкції.
Да, ну там Китай, Індія.
Да.
Щодо Індії, це партнер Сполучених Штатів, я сумніваюся, що вони ведуть.
Ну.
А по Китаю вони щойно домовились.
Ні. Домовились в двосторонніх стосунках між Китаєм і Сполученими Штатами. А в цій конфігурації Росія виступає третьою стороною. Вона не є безпосереднім учасником стосунків Китаю і Сполучених Штатів. Тому я думаю, що все-таки, ну, по-перше, вже набрана кількість голосів в підтримку, яка навіть здатна подолати вето Трампа, якщо воно буде застосоване. І виходячи з того, що сьогодні ранком прозвучала, ну, з моєї точки зору, просто суперприємна новина, я щиро заздрю Сполученим Штатам як державі, коли так.
О, от ми про це поговоримо докладніше. Предмет нашої заздрості. Те, що суд у Сполучених Штатах, як він там називався,
Федеральний торгівельний суд.
Федеральний торгівельний суд США визнав, що Трамп не мав повноважень запроваджувати масштабні мита на майже всі країни і скасував їх. Здавалося б, це рішення взагалі зовнішньої політики і до чого там суд. Але ні, от насправді суд вирішує, наскільки були повноваження у Трампа чи не були, наскільки вони відповідали законодавству.
Так, це повноваження цього суду. Це суд первинної інстанції, він виніс вирок. Відповідно, адміністрація Білого дому подала вже апеляцію, буде апеляційний розгляд цієї справи. Потім, думаю, як би не завершилась апеляція, буде ще касація. Але, в принципі, це для нас цікаво не з точки зору безпосередньо дії чи відміни тих мит, які повводив Дональд Трамп. Питання тут набагато глибше. По-перше, ну, може, мало хто з глядачів знає, у нас, мабуть, всі знають абревіатуру MAGA, да? Make America Great Again, але, ну, зараз набирає величезний тренд в Сполучених Штатах абревіатура TACO. Це означає фактично, Трамп завжди рано чи пізно дасть задню. І оце зневажливе ставлення або реалістичне ставлення до постаті Дональда Трампа, воно все більше і більше набирає обертів. Дуже цікаві статистичні дані щодо підтримки Дональда Трампа.
Рейтинги республіканців просіли, здається мені, так, на 11%. Але дуже цікава ситуація, рейтинги демократичної партії в цей самий час теж впали. І впали на 14%. Тобто в суспільстві Сполучених Штатів зростає кількість людей, які не підтримують ні тих, ні тих.
Не вірять тепер нікому, та?
Да. Зневіра, зростає рівень зневіри. Разом з тим, є дві категорії республіканців. По-перше, те, що нам завжди нав'язували цю інформацію, що вся республіканська партія як один підтримує Трампа, це величезний обман, який я намагався спростувати ще під час виборчої кампанії Трампа. Можу це на пальцях довести, але просто не хочу зараз гаяти часу. Реальна більшість членів республіканської партії, вони не підтримують Дональда Трампа. Разом з тим, так створена виборча система Сполучених Штатів, що вдруге в доволі спірній ситуації йому вдалося перемогти. Але разом з тим, опитування фіксують зміну політичних настроїв всередині самої республіканської партії. Про що йде мова? У нас ми звикли жити, звикли. Нам створили умови, коли ми живемо в авторитарній моделі управління, по-перше, навряд чи хтось зараз з українців може собі, ну, там, не знаю, уявити рішення суду, який би заборонив дії президента Зеленського. Це хіба що самогубець якийсь, да? Бо Єрмак відреагує через годину.
Ну, давайте про суди якраз далі поговоримо і про систему створену, та? Бо останнім часом багато про це розмов було, ну і тим більше от в продовження всіх новин, які надходили з Іспанії.
Ну так.
Про це докладніше. Після вбивства Андрія Портнова Україна запропонувала Іспанії створити спільну групу для розслідування, але отримала відмову. Про це повідомляє низка медіа. Причиною нібито стало те, що іспанські правоохоронці не відкидають версію про слід українських спецслужб. Відзначу, за кілька днів до вбивства тіньовий куратор судів та наближений до екс-президента втікача юрист Андрій Портнов побував в Україні, де зустрічався із топ-посадовцями. Про це пише видання «Українська правда» із посиланням на 4 незалежних джерела. Йдеться про 17-18 травня. За даними журналістів, під час цього візиту Портнов зустрічався із топовими посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів, зокрема із заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим і директором ДБР Олексієм Сухачовим. Водночас ніхто із опитаних джерел не знає, які теми обговорювали на зустрічах.
Головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов ініціює створення списку соратників Андрія Портнова, якого називають тіньовим куратором судової системи в Україні. На думку Бутусова, після вбивства Портнова його сітка не припинить свою діяльність, а перейде під керівництво інших кураторів.
Варто створити список Портнова, список пов'язаних із Портновим членів його мафіозного угруповування, суддів, адвокатів, правоохоронців, які на нього працювали та спільно з ним грабували та знищували людські долі та бізнеси. Бандитів у владі та в юридичній спільноті треба фіксувати.
Додам, ветеран війни, адвокат Ігор Лапін зареєстрував на сайті президента петицію з вимогою очистити судову систему України, органів слідства та прокуратури. Однією з головних причин цього становища стала багаторічна діяльність колишнього заступника голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова. Відтак у петиції Лапін закликає провести незалежний аудит кримінальних проваджень, ініційованих за участі або під впливом Портнова чи пов'язаних із ним осіб. Таким чином, ветеран війни вимагає, зокрема, провести всебічну перевірку суддів, прокурорів і слідчих, які ухвалювали рішення або здійснювали переслідування опозиційних діячів після 2019 року. Ну, а це, мабуть, найважливіше всій цій історії, бо слідство, зрозуміло, ну там ведуть іспанські слідчі, слідство, вони засекретили, може і правильно, щоб менше втручалися. Це така справа. Більше цікавить, наскільки оцей спрут та оця мафія суддівсько-прокурорська, правоохоронна і так далі, наскільки вона збережеться і буде очолювана, це павутиння буде очолюване якимось новим павуком.
Немає сумніву, що воно буде збережено. Принаймні будуть спроби його зберегти. Треба чесно визнати, що всі живі люди і дехто співпрацював з Портновим, я маю на увазі з суддівської цієї банди, дехто співпрацював з Портновим через бажання заробляти великі гроші, бо, як сказав просто сказочний гігант русской мысли Олег Царьов, гонорари Портнова за вирішення тих чи інших бізнесових питань доходили до десятків мільйонів доларів.
Не слабо.
Да. Між іншим, той самий гігант русской мысли в своїй розповіді підтвердив факт тісної співпраці Портнова з Татаровим. Більш того, після цього він виправився і сказав, що Портнов виконував доручення Татарова.
От це вам відповідь, мабуть, на те, хто зараз буде намагатись, принаймні, перебрати на себе керування цією сіткою Портнова.
Його не можна чіпати. Він чеченців.
Та пішов він в сраку. Вибачте.
Я перепрошую, але там мушу зробити зауваження.
Да, запікайте.
Це ж ефір.
Ще один момент, який стосується суто людської поведінки. Отже, деякі працювали через те, що вони відверто заробляли шалені гроші, знаючи заздалегідь, що їхня діяльність прикрита. Деякі відверто діяли під впливом компромату. Компромат був різний. А когось сам Портнов, і наближені люди до Портнова, фільмували під час, так би мовити, переговорів ділових щодо тих чи інших вироків винесення. Фільмували отримання грошової винагороди і всім цим потім починали шантажувати. Така поведінка, вона, це скаже будь-який фахівець будь-якої спецслужби. Компромат – це найслабший спосіб вербування агента. Бо це примус. Людина, яка працює під примусом, вона завжди шукатиме можливість вийти з-під цього примусу. Отже, серед тієї, не знаю, загальної кількості цих людей, на яких впливав Портнов, є якась частка людей, яка перехрестилася і не менш, ніж ми, задоволені фіналом цього мерзотника. Паралельно з цим відбувається ще один процес. Ну, у мене стійке відчуття, що зараз, можливо, це, між іншим, пов'язана і така ініціатива з боку правоохоронних органів України долучитись до розслідування в Іспанії.
Або знати, що там відбувається в розслідуванні в Іспанії.
О, да, і я про те.
Це ж хороша історія.
Бо вже мем пішов, уявляєте, де флешка?
Щоб... Яка флешка?
З компроматом, яку він збирав. Портнов, треба чесно визнати, я 5 років тому, мене відверто нудить від деяких тупоголових баранів, я виклав півторагодинне розслідування діяльності Портнова через день чи через два після його смерті. Воно складене з 5 відео, які на моєму каналі я виклав 5 років тому. 5. Розслідування поступово з фактами, з прізвищами, зі сканами листів Портнова демонструється його зв'язок з кремлівською адміністрацією. Я ще досі продовжую отримувати коментарі. А чого це ви всі мовчали, коли він був живий? 5 років я про це розповідав. 5. А чого це ви мовчали?
І, на жаль, от таке у нас складнувате суспільство. Але у мене є відчуття, що от в цій гонитві за так званою флешкою, насправді все свідчить про те, що Портнов взагалі він був дуже системною людиною. Негідник, мерзотник. Навіть його колишня прибічниця Монтян нарешті помила голову і розповіла випадок, коли, ну, це її слова, вона звинувачує Портнова в тому, що під час розгляду однієї справи господарської, якою фактично керував Портнов, в Харкові це ще відбувалося, викрали суддю, потім тіло судді знайшли без голови. І голову так і не знайшли взагалі. Але кожного разу, коли харківські судді починали розглядати ту чи іншу справу, в якій був зацікавлений прямо чи опосередковано Портнов, здебільшого це касались справи рейдерської тематики, то доволі часто суддям надходила фотографія відрізаної голови їхнього попередника. Підкреслюю, це розповідає оця пришелепкувата Монтян.
Жах.
Жах. Там багато яких деталей розповідей, як перед ним на колінах судді повзали, а він їх з графіна водою поливав, щоб принизити.
А я вже чула про таке, да.
Ну, мерзенне створіння, сволота, просто відверта сволота. Тому здох Нікодім і з ним. Я переконаний, що, от, знаєш, наприклад, там було залучено 100 осіб до його осередку. Я переконаний в тому, що всі 100 осіб до нового господаря не перейдуть. Якась частина з подихом звільниться від цього ярма, яке висіло роками над ними у вигляді компромату. Якась інша частина, звісно річ, почне шукати нового господаря, бо звичка солодко жити і спокійно спати – це класно. Разом з тим, я не виключаю, що зараз ми можемо стати свідками, звісно річ, не публічного протистояння між, ми кажемо про Росію різні башти Кремля. Я не знаю, що у нас може бути, різні під'їзди Банкової, а чи як це гармидар цей зелений назвати. Команда ефективних менеджерів зараз почне між собою гристись і конкурувати, кому вдасться першим дістатись оцього так само, так званого архіва Портнова.